Ти скажи, а ну у тебе є там поруч Львівтеплоенерго?
Є присутній керівник департаменту Львівської міської ради.
Так ось Львівтеплоенерго, є він в тебе? Покажіть його, камеру на нього наведіть, телевізійну поки що.
Показую.
Де він? А ну підійди туди до заступника, щоб я тебе бачив.
Підходьте сюди.
Підійди туди, підійди. Львівтеплоенерго, підійди ото до заступника.
Нахиліться, бачите камеру.
Оце я на тебе дивлюсь і хочу, та стій, покажу там. Я на тебе дивлюсь і хочу звернутися спочатку до тебе, а потім до львів'ян. Да. Так що, связь пропала или що? Ну вони ж чують мене чи ні? Я вже його побачив, вони мене чують всі чи ні? Я вас питаю, чують чи ні?
Вже чую. Тільки що включився звук.
Я кажу, у мене нема прав втручатися в господарську діяльність, у тому числі Львівтеплоенерго.
Виключити, не було звуку.
Но коли керівник каже громаді, що в мене нема, не можу подати вам гарячу воду, тому що мені перекрили газ, тому що я не заплатив, а держава мені не відшкодувала різницю в тарифах, покажи мені твої розрахунки, де вони є. Казав Аліпов про це. Де твої розрахунки по різниці в тарифах?
Є затверджені територіальної комісії розрахунки на 101 мільйон.
Де вони є? Вони є тут, у міністерстві, чи нема?
Коли ви казали Київ, Київ, коли ви
Є у НАК «Нафтогаз України» копія. НАК «Нафтогаз України».
Ну ти чув, що мій перший заступник сказав? Я ж йому вірю. Він каже, нема, від Львова нема нічого. Тому зараз і тут преса є, і у вас там де є. Подивіться і покажіть його, що це він не вміє працювати або не хоче працювати і на когось скидає. А ти сидиш на нього дивишся, що це там рада у вас, а це держадміністрація. Ти працюй і питай його. На нього є інші інстанції, які можуть з ним працювати, якщо я не можу втручатися в господарську діяльність. Я попереджую керівника, отого, котрий поруч з тобою стоїть, і тебе. Якщо до кінця неділі не буде цього, то я з офіційним зверненням або сам приїду у Львов, покажу на білборді його і скажу, оце людина, яка не хоче вам подавати тепло. З фотографією отакою о. А потім ти будеш поруч. Іди сідай. Кажи далі, що в тебе ще.
Анатолій Михайлович, дозвольте.
Ви хто?